Пішла бабуся відпочивати, втомилася тісто місити, солодесенько заснула, про тісто нібито й забула, а тим часом у хатині тісто пухкесеньке зросло, відкрила оченята нині, озирнулась та й втекло. Мале, а вже неслухняне, тісто втекло із бабусиної хати та й побігло у мандри. Не знала маля, скільки небезпек чекає його за порогом рідної оселі. Тут вийшов на доріжку, чи то вушки, чи то ріжки, чи то ручки, чи то лапи. Хтось на вулицю чалапа. Це ж нашої бабусі тісто, іде чомусь за рідне місто. Мені летіти за ним вслід, щоб поберегти від бід. Стій, малятко, ти куди? Не минуть тобі біди.
Утекти мені схотілось, бо нема вже сили дожидатися у діжці, щоб мене місили. Краще в ліс я помандрую, звірів лісових здивую, пожалітися їм мушу на свою бабусю. Сяє сонечко ласкаво, і здається, як у сні, пригріва, пригріва воно на славу, вже боки усі мені. На галявині спочину, на сонці погріюсь, у таку яскраву днину про долю помрію.
Це і лісок запам'ятаю, тісто наше тут дрімає. Розповім про втечу бабусі я, до речі. Чип, зинь, чип, зинь, скоріш, лечу, спішу, хочеш.
Що я бачу? За містом солоденько спить тісто. Ось яка мені нагода, із пекарського я роду. Буду тісто випікать, випікати, всі бочки його пухкенькі підрум'янювати. Випечу я на весь край сонячний цей коровай, ось такої висоти, ось такої ширини. Недаремно я трудилась, та й вночі мені наснилось не поля діброви гай, а рум'яний коровай.
Заснуло малятко тісто на лісовій галявинці, та й не вчулося, коли з нього лагідне сонечко випекло рум'яний коровай. Сорока білобока все місто облітала, багатьох гостей покликала до бабусі на гостини, поверталася назад та й від здивування ледь не втратила мову.
Скрекеке, скрекеке, що ж воно то таке? Приземлюсь і подивлюсь, а вже потім полечу ж. Що я бачу? Дивовижа, тісто було повна діжа, та неслухняне утекло, до лісу тісто забрело. Рум'яним стало короваєм, та на галявині дрімає. От дивина так дивина, гарна буде новина. Скрекеке, скрекеке, агентство сорока Т С Н повідомляє, на галявині сонячний коровай дрімає.
Сонячна днина ніжила своїм теплом і людей, і звірят. Приємно було під лагідними сонячними променями спочивати караваю. Гей, малятко, не лежи, а додому ти ходи.
Не хочу.
Бабуся з дідусем чекають, за тебе серцем болівають.
Не піду.
Ох, ти не слух? Ну, гаразд, погостюй трішки у нас.
Гаразд.
А тим часом у хатинці край нашого міста дідусь пригадав, що вранці бабуся обіцяла спекти смачний коровай. Аго, бабуню, не ховайся, а до діда озивайся. Я зголоднів і мушу знай спитати, де ж твій коровай, де ж бублички, пампушечки, де ж твої ватрушечки?
Дідусю, засмучу тебе, сходила я у А Т Б, усі продукти накупила, пухкеньке тісто замісила, в діжці стало йому тісто, піднялось швидко тісто, зіп'ялося собі нишком, саме вилізло із діжки, та й втекло хто зна куди, аби не трапилось біди. Я засмучена, горюю, чим гостей я почастую.
Бабцю, що б там не було, втекло тісто, не втекло, маю я таке сказати. Гостей нічим пригощати. Та що там гості, бабцю знай, не бачите нам каравай. Злий і голодний піду спати, тобі ж вечерю готувати.
Що ж мені робити і справді, прогавила тісто насправді, може, сороці щось відомо, як утікало тісто з дому. Скрекаке, скрекаке, екстрене повідомлення, Т С Н новина, у лісі трапилася дивина, що збентежила наш край, спить на сонці коровай, екстрене повідомлення, Т С Н новина.
Може, це моє є тісто? Побіжу я на край міста, де ж воно саме гуля, неслухняне те маля.
Чип, зинь, чип, зинь. Бабусю, чесно розказати мушу. Я бачив ваше тісто, текло воно за місто, бігло по доріжці, шльопало аж ніжки, у долоні плескало і співало весело.
Ах,
Їло на стежині яблука, ожини,
ох,
пило із криниці, з'їло дві суниці.
ах.
Бачив я, як на світанку прийшло тісто на галявку, сіло під дубками, відпочить на камінь.
Швидко йдем його шукати, час не можна марнувати. Скоро гості завітають, ювелірку привітають.